Сьогодні у нас відос по Бравл Stars. Чесно сказати, не знав, що зняти, но я рішив добити 10 тисяч трофеїв і відкрити легендарний стардроп. Так, спочатку нам тут дають іконку. Стардроп обычный, но дають іконку. Тут у нас подарунки і буде на 25. А, це до кінця, я поняв, міфічний. Окей, забираємо цей. Що це у нас, емодзі, да? Окей, давайте зберемо монетки. І там нам що ж дають у цьому Бравл Пасі. Так, окей, забираємо очки усилення. І давайте подивимося, що нам дають у магазині. Так, нам дають іконку і 5 кредитів. Окей, давайте забираємо. В принципі, зараз буду набивати ще 500 кубків. Трохи буде важко. Так, окей, давайте далі. Що тут у нас? Хроматических магазина більше нет. Окей. 444 кредита. Прикольно, но нам не хватило. Не хватило ще до цього. Ну ладно, в принципі. Що ж тут ще дають? А що тут ще дають? Так, я що ж тут трофейна ліга закончилась. Давайте забираємо. О, ніфіга, багато дали, аж цілих 10 блінгів, окей. І ще якийсь подарунок дають. Точніше, не подарунок, а то, що я мав забрати. Так. Стоп. Стоп, де воно? А, ось воно. Так, давайте забираємо. Що у нас тут? 473 монети і 316 очків усилення. А це за що ми обрали магазин клуба, щоб подготувати? А, поняв, окей. Ну ладно, давайте, в принципі, йду набивати. Одну каточку я вам можу показати, як я граю. Так, надіюсь, там звук не мішає. Ще трохи скрутю його. Так, ось такий у мене є тут скін. Як він, Мстительниця Бібі. Окей, давайте ще одну каточку зіграю, а там я, в принципі, буду вже сам набивати. Я, коротше, відкривав обичний стардроп з місії, і мені випав, коротше, Шелі ПСЖ випала. Скін, звісно, не дуже, но ладно, прикольно, ось цього випало мені. З цих днівних стардропів. Ну, взагалі, зачёт, я тільки почав грати. Прикольно. Два, значить, легендарних стардропа в цьому відео виходить. Прикольно. Так, відкриваємо наступний стардроп. Я вже вирішив це знімати. Тут, звісно, буде. А, ні, сверхредкий. Ну, це було ясно, бо мені випала легендарка, і я замітив, що у путі Стар мені також будуть тут давати стардроп, так що буде прикольно. І так, ще один стардроп. В принципі, давайте відкривати, але мені вже надоїло набивати ці кубки. Так, рідкий. 50 монет, ясно. Так, ну залишається ще достатньо багато, в принципі.
І так, народ, залишається ще дві каточки зіграти. Ну, вже можна сказати, одна каточка, і у мене буде 10 тисяч трофеїв. В принципі, я радий не за те, що 10 тисяч, а за те, що я вже нарешті це добив. В принципі, давайте я ще йду зіграю одну каточку, але я не буду ставити на паузу, щоб відео не вийшло дуже таке коротке. В принципі, зараз відкриємо легендарний стардроп за 10 тисяч. Там заберемо ці, як ті коїни називаються. Ну, коротше, персонажа, можна сказати. І відкриємо обичний стардроп. В принципі, мені ще треба не програти. Якщо я не програю, то буде дуже добре. Так, давайте від нього заберемо банку. А він в курсі, напевно, що я хочу забрати баночку. Супер, він мені віддає. Але що ж за мною почав бігти? Так, зараз я як тебе. У мене гаджет. Гаджет, я замітив, що це гаджет прикольний. А я пользувався тим льдом, але він теж непоганий. Він збільшує дальність прыжка, так що теж непоганий. Но треба бути акуратним, щоб я нарешті це виграв і відкрив той легендарніший стардроп. Ну це прикольно, мені сьогодні два легендарних стардропа буде. Один мені випав чисто рандомно з цих ежедневних. Також прикольно. Ну, п'яте місце я вже теж непогано. <laughs> Я не знаю, скільки там дасть кубків. Ну, не дуже так багато, три вроді. А нам треба більше. Ну, треба бути акуратним. Ще би двох хоча б слили і мені. А ні, одного, і мені, напевно, буде достатньо. Там дадуть за ту фігню 5 кубків дають, так що прикольно. Можна Ніту вбити. Так, давайте Ніточку. Домой! Не вийшло, там з першого разу не допригнув. Але ще знаєте що? Знаєте що? Найс, забрали Ніточку. Мені вже, напевно, достатньо, але давайте, можливо, вийде виграти. Так, братанчик, не лізь до мене. Окей. Оп. Промазав, молодець. 8 біт, акуратно. Так, головне би ще ульту набив, було би дуже-дуже добре. Так, чувак, відвали, я тебе прошу. Давайте в 8 біта можна зажати. Але що ж цей ідіот за мною бігає, непонятно чого. Кусок дерьма, чесне слово. Так, окей, супер, хватає 10 кубків. І нарешті 10 тисяч трофеїв. Клас, ништяк. Забираємо стардроп обичний. Так, рідкий, звісно, я розумію, бо мені випала легендарка. І забираємо персонажа. Забуваю, як ці штуки називаються. Так, випадає нам Сквік. Не випадає, точніше, ми його набиваємо. І далі що? А, далі легендарку можна відкривати. Прикольно. Давайте, знаєте що? Мого любимого ворона і скидка 50%. Ніфіга собі, ништяк. І так, народ, легендарний момент. Надіюся, ви поставите лайк.
А якщо не підписані, то підпишіться, будь ласка, якщо вам подобаються такі відео. І, в принципі, давайте 10 тисяч і відкриваємо легендарний стардропчик. Так, надіюся, там легендарний персонаж, наприклад, Ворон. Ми його якраз набивати маємо. І давайте, може, він нам випаде. Ну, пожелаємо мені удачі, відкриваємо. Ого! Це персонаж Еш! Прикольно, не знаю, чого я так зрадів. Я спочатку не поняв, що це таке, а це персонаж Еш. Ну, прикольно. Випав персонажик нам також непогано. Точніше, я поняв, що це за персонаж, але я думав, він міфічний, а він, оказується, епічний. Поняв, ну, зачетно получилося, нам ще випав скін на Шелі і також випав Еш. Ну, зачетно, народ. Заслуговує, надіюся, це відео лайк, а якщо вам сподобалося, ну ви поняли, я вже казав, так що всім пока.